Молоді українські спортсменки, соснівчанки Ангеліна Лисак та Соломія Вольська вже кілька років захищають честь нашого краю на всеукраїнських та міжнародних турнірах із вільної боротьби. А починалася їх успішна кар'єра зі звичайного шкільного спортзалу у навчально-виховному комплексі номер тринадцять. Після закінчення школи дівчата вступили до львівських вишів і зараз мають змогу поєднувати навчання та спорт. Ангеліна Лисак займається вільною боротьбою вже майже сім років. Прийти у цей вид спорту вирішила самостійно. А от батьки, каже Ангеліна, не схвалювали її вибору. Вважали, що боротись не жіноча справа. Однак сьогодні рідні щиро радіють її успіхам.
В восьмий клас я пішла до Львова в училище фізичної культури, так як там більше є змоги і поєднувати, там більше як вчителів розуміють тебе, коли ти і тренуєшся, і навчаєшся одночасно. Закінчила школу, зараз в, вчуся на курсах в училищі фізичної культури. Там, звичайно, нас розуміють вчителі, викладачі, але дуже важко поєднувати, тому що більшу частину свого часу ти проводиш на зборах. Приїжджаєш і тут треба все скоренько здати, все скоренько написати ті реферати, і щоб все ж таки мати якісь, щоб сесію добре закрити. Ми тренуємося зараз дуже часто, ну взагалі у нас завжди збори в Кончі-Заспі, олімпійська база, це біля Києва. У нас там три, три, три тренування в день проходить. Приїжджають дівчата зі всієї України, збірна, ну там вікова категорія, немає різниці, ти, стоїть над тобою, звичайно, тренер, і він готує тебе до певних змагань.
В рідній тринадцятій школі Ангеліни регулярно проводились тренування з боротьби. Їх відвідували багато однокласників та друзів. Тож, довго не роздумуючи, майбутня спортсменка вирішила спробувати. І не помилилась. Адже встигла уже досягти хороших результатів не лише на українській, але й міжнародній арені.
Здобула першу золоту медаль на чемпіонаті України по дітям. Але це не було відбіркове нікуди, так як два роки назад я виборола перше місце, на, щоб поїхати на чемпіонат Європи та світу. Там я стала третя і на Європі, і на світі. Через рік я більше підготовилась, більше взяла себе в руки, щоб треба якесь золото мати. І поїхала в минулому році на чемпіонат Європи, там, де я стала чемпіонкою, і також на чемпіонаті світу також виграла. І зараз я готуюсь до чемпіонату Європи, але вже в вищій віковій групі.
А от інша молода спортсменка Соломія Вольська вдало поєднує непросту працю над спортивними досягненнями з навчанням на економічному факультеті.
Зараз навчаюся і тренуюся, ну, більшу частину свого часу проводжу у Львові. Навчаюся в університеті, Львівському університеті імені Івана Франка, ну, напрямок маркетинг, економічний факультет. На даний момент поєднувати трішки складно, тому що ми з, ну, буквально січня місяця, це у нас вже буде зараз четвертий збір підряд, тобто більшу частину свого часу ми проводимо на зборах. Не завжди, ну, виходить бути на парах, то ми так наздоганяємо трішки, не завжди вчимося, як, як повинно, але Але вчимося, закриваємо і думаємо, надалі все буде добре. Зараз готуємось до чемпіонату Європи віком до двадцяти трьох років, який пройде в Болгарії в кінці цього місяця. І зараз, відповідно, до нього в нас буде навчально-тренувальний збір в Кончі-Заспі, і звідти ми безпосередньо будемо вже виїжджати на змагання. Ну, звісно, золото хочу і тренуюся для цього. Ну, на рахунок суперників я не знаю, які будуть, я там не розглядала орієнтовно, можливо, когось, але так потрібно готуватися на кожного, на всіх і вигравати потрібно в кого б там не було. В Соснівці буваю, як тільки є така можливість, як тільки зі зборів приїжджаю до Львова, стараюсь швиденько закрити всі свої справи і їхати в Соснівку. Відносини з тренером у нас, ну, добрі. Як тільки ми приїжджаємо в Соснівку, ну, зразу стараємось заходити в спортзал, тренуємося, як є при можливості, говоримо, підтримуємо відносини, як ми так само на навчальних тренувальних зборах. У нас хороший тренер, ми виросли і виховались під його керівництвом. І надалі продовжуємо під його керівництвом так само тренуватись. Зараз останній турнір – це був е, київський міжнародний турнір. Е, Там я посіла третє місце, виступала в олімпійській ваговій категорії шістдесят три кілограма. Ну, чемпіонати України, е, перші місця віком до двадцяти трьох, е, по молоді, по кадетах. Ну і так різні міжнародні всеукраїнські змагання. Зараз готуюся до чемпіонату Європи, хочу показати там хороший результат. Надіюся, що все вийде.
Вже найближчим часом Соломія Вольська та Ангеліна Лисак відправляться в Болгарію, де братимуть участь в чемпіонаті Європи. Щоб наші молоді землячки могли достойно змагатися із численними суперниками, депутати Червоноградської міської ради від блоку Петра Порошенка Богдан Закала та Богдан Твардовський, а також голова правління ВАТ «Калина» Михайло Чемерис надали їм достойну матеріальну підтримку. Тож маємо надію, що наші молоді землячки досягнуть поставлених цілей та здобудуть чимало славних перемог.